Всім привіт! Ви на каналі Кирилко. Сьогодні ми граємо в таку Roblox гру «Почати опрос». Сьогодні я буду вам перекладати з російської. На жаль, вона російською. Ну що ж, почнемо, в принципі. Так, почати. У тебе був хороший день? На самом деле так. У мене був сьогодні хороший день. Ми записали гарне відео, тому так. Так, щось якось трохи стрьомно. У вас багато обов'язків? На самом деле так, у мене дуже багато обов'язків. Мені треба зняти кожен день два відео, тому обов'язків у мене реально дуже багатько. Так. Огляньтесь на мгновення. Так що? Ви знайомі зі своїм окруженням? Ну, в принципі, так. Ребят, вибачте за закадровий голос, тільки так можна. Вибачайте реально, тому що я оригінальний не зміг зробити так. Ти знаєш, де я? Ну, в принципі, так, я знаю. Я у себе в квартирі, а що? Так. У тебе колись була панічна атака? Що за питання? Ну, в принципі, я думаю, що ні. <laughs> Ні, так. Ви колись відчували, що у вашій кімнаті хтось є? Ну, в принципі, і ні. Ні, такого у мене немає. Ребят, підпишіться, бо мені якось уже починає страшно якось. Ви сумніваєтеся у своєму существуванні? Ні. Ти віриш, що Бог є? Так, я вірю в Бога, і підписники мої вірять. Ребят, вибачте, але з російської я не дуже перекладу. Ви боїтеся темноти? Ні, не боюсь.
Ви відповідаєте на ці питання по своїй волі? Ну, звісно, так. Звісно, я відповідаю по своїй волі. Ну. Ви впевнені? Не поняв. Ну, так, якось дуже стрьомно. Боже, який длинний текст. У вас колись був сон, який здавався настільки реальним, що було тяжко відлічити його від реальності? Ні, такого в мене не було. Ну, в принципі, був один раз, ну це не то взагалі. Так. Таке. У вас є якісь фобії? Ні, в мене ніяких фобій нема, слава Богу, тому ні. Ти чувствуєш себе комфортно у цій кімнаті? Ну, в принципі, так. Якщо б світло погасло, тобі було б страшно? Ні, взагалі не було. Серйозно, ні, я... Це що таке? <laughs> Ви колись задавались питанням, коли ви, ну, крякнете, ви зрозуміли, так? В принципі, ні. Таке в мене ніколи не було, тому ні. Ви прибирали свій стіл в останній час? <laughs> Ну, як сказати? Ні, ні. Хоча, в принципі, так, окей. Ну, 50 на 50 буде, хай так. Так. Відкрий папку на твоєму столі. Так, відкриваємо. Що? Як вони здогадались, що я зараз в Нідерландах? Ну, тут написано, що ти з Нідерландах. Місцеположність так. Ну, в принципі, цього і так достатньо. Тому це правда? <laughs> Так, це правда, у якої я в шоці. Так.
У тебе є доступ до інтернету? Звісно, так. Так. У тебе є вороги? В принципі, мій ворог — це кнопка підписатись. Якщо вона буде, ви підписані, це мій союзник, тому давай. Ви граєте на мобільному телефоні? Так, в принципі, так. Я граю на мобільному телефоні. Ви часто думаєте о том, як хтось умер? Ребят, що за питання? Поставте лайк, мені стрьомно. Ні. Взагалі. Ні, ні. І ще раз ні. Якщо б ти пропав, хто би був тебе шукати? Так, 3300 людей почали б зразу мене шукати. Тому так. Ти один? Ну, як сказати. Там мій скін чомусь, тому ні, не один. Ти не один, то провірив свою кімнату. Так. Ви вірите, що ми живемо у симуляції? Що за фігня? Звісно, ні. Так, ні. Ти згоден з тим, щоб за мною наблюдали? Так, ребята, це що за питання? Ні, я не згоден. Не згоден. Ви колись відчували, що хочете зробити щось погане, хоча знаєте, що це неправильно? Ні, у мене такого не було, тому що я вихований, хороший хлопчик. <laughs> Ну, як так, що якщо б ти закричав, хтось би услышав? Так, 3300 людей відчули. Хотілося б, щоб 3500, тому давай, підпишись, будь ласка. Залишилось 200 підписників. Так. Ти боїшся вистрілів? Ні, взагалі ні.
Знаєте ви чоловіка, який стоїть за вас? Ребят, що це за шутки такі? Що це за фігня, блін? Ти один? Ребята, щось мені вже страшно. Не. Дай-ка подумати, ні, не один. Там якісь чубрики, які... Розслабтесь. Найдіть час, щоб розслабитись. Ребята, я на стресі. Поставте лайк. Це капець повний. У мене реально стрес. Це капець якийсь там якийсь чубрик, який ви не сказали, що то був за чубрик. Ви заспокоєні? Ну, в принципі, так, окей. Ваші чувства реальні, що це за штука? Так, все, я поєднав цю штуку, я прибрав. Ваші чувства реальні, а не просто запрограмовані як машина. Так, звісно, реальні. Що за питання пішли? Мені вже якось не дуже хочу я відповідати. Ви плакали вчора? Ні. Просто ні. Без коментарів. Ви бачили чоловіка, стоящого за вашим окном? Так, що це за фігня? Ні, і не хочу бачити його, якщо чесно, хоча я його і не бачив. Є у вас смисл в житті? Так, є. Я хочу добити собі 3500 підписників, тому підпишіться, будь ласка. І ще другі смисли серйозно є. Тому не вбивайте, пожалуйста. Так. Пана, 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 пана. Що за я пісню співаю? Так. Ви колись відчували, що хтось наблюдає за вашим домом? Ні, я такого не відчував. Що за питання? Ти вже знаєш, хто ти? Так, я Кирилко. У мене багато підписників. Тому так, знаю. Давайте якось без цих питань. От так от. Так. Ти знаєш, що тут відбувається? Якщо чесно, трошки. Тому ні.
Ви колись чули странні звуки у вашому домі у ніч? Ні, не чув, ні, не хочу чути, будь ласка, давайте все, закінчитись. Ну, добре, добре. Ви колись іспитували сонний параліч? Ребята, напишіть в коментар, що таке сонний параліч, тому що я не в курсі. Ну, це щось зі сном точно. Ні, я таку не хочу нічого. Прекратіть ці питання. Вибачте. Якщо б вам сказали правду о вашому существуванні, ви б отрицали. Боже, як тяжко. Не в надії на кращу є відповідь. Тут треба подумати, в принципі, якесь складне питання. Ну, так. Ти думав, що можеш нам говорити неправду, ти думав, що ми не дізнаємось правду. Я говорив правду, ребята. Це ви говорите зараз неправду. Тому я якось зараз в напрузі. Так, що це за фігня? Чому я не можу зробити вибір? Па-ла-ла-ла. Поки тіло ляже пруд, допоможе ЗСУ. То. Якщо знаєте цю пісню, ставте лайк. Розумію, так, розумію. Що? Як він дізнався мій нікнейм у Роблоксі? Що це за гра така? Ну, окей, я. Що подумають люди, що дізнаються, що ти зробив з моїм нікнеймом? Це я і є. А що я з собою можу зробити? У мене питаннячко є. Ну, ні, ні, ні. Коли я вам задаю питання, ви чесно відповідаєте? Так, я чесний чоловік, вихований і взагалі все нормально. Якщо б я зміг тобі доказати, що ти не чувствуєш нічого, ти був би у шоці? Так, я був у нереальному шоці. Ще б я обісрався нереально. Тут би був ядерний понос якийсь.
Ви хочете узнати правду? Якось ще ні. Якось вже не зовсім я хочу дізнатися ту правду. Ну, окей, да, так. Подивись у вікно. Окей. Подивився. Що тепер? Що тепер? Ну, подивив. Що за консцена, ребята? Що комп'ютер це? Що? Я. Ой, телефон розрядився. Що? Що за консцена? Що? Що за фігня, блін? Чому без перекладу, я не поняв? Що це? I can't final. А, я зрозумів. Ми закінчили. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, тому що мені було страшно. Давайте мені не так якось підтримуємо. Дякую, реально. Не по висновкам, гра класна. Ну, тільки якщо б потренувати адреналін. Всі зрозуміли. Тому грайте в ті гри, які хочете. До побачення.